Ще один момент, на який я хочу звернути увагу, в чому теж різниця між тим, що раніше було, як от ставилось до цього свята, особливо в народі, от саме в народі. Не офіціоз, який був з трибуни Мавзолея, <laughs> із Ц К К П С С і так далі, а от народне ставлення до цього свята і тим, що зараз відбувається в Росії. Тоді, я от пам'ятаю це дуже добре, коли навіть там люди згадували дев'яте травня, ну, як правило, там в, в кожній родині був хтось на війні, загинули люди, згадували це, там чарку піднімали, але завжди лунав такий тост.
Да.
Щоб не було війни, от щоб не було війни.
Да, да.
Для людей пам'ять про ту війну була нагадуванням, що не можна допустити нової війни. Навіть Брежнєв, як би ми до нього не ставились, комуністичний лідер, але він, він пам'ятав жахи тієї війни, і він, в принципі, там і на розрядку йшов свого часу, і, ну, скажімо так, хоча теж були свої війни, війна, війна в Афганістані, деякі інші, але він розумів ризики війни і масштабних війн уникав, не хотів повторювати от той, той досвід. А що зараз? Зараз це свято стало виправданням війни. Вот, вот, прямо протилежне.
І ось тут ми, да, якраз от підходимо.
Да, да. Да. І от тут от я вважаю, що це теж злочин Путіна. Раніше це свято було нагадуванням, що не можна повторити, треба пам'ятати про уроки, про трагедії цієї війни.
Люди, будьте бдительны, там,
Да. Люди, будьте бдительны, да, да, Фучиков згадувала.
гудит со всех сторон, да, да, всі ці Бухенвальдський набат, да, да.
Да, да, і от, да, Бухенвальдський набат, от ця пісня, да. Потім Євтушенко «Хотят ли русские війни», да, знов-таки це було скоріше щось антивоєнне, що ми не можемо допустити навіть підтримка антивоєнного руху.
Русские войны,
Так. А зараз саме Росія стала провідником і джерелом, і провідником війни. І вони це свято використовують, от в чому теж вже злочин і для Росії, я вже не кажу про нас, злочин перед нами, сам факт війни, але вони, вони використовують дев'яте травня і оце свято перемоги як виправдання війни проти нас і е, погроз проти іншого світу, що вони можуть воювати проти інших.
да.